Воротар і капітан енергетиків. Старт знайомить з тими, хто вийде з самого початку на старті. Ну, а це Енергія. Зараз зручно місто, де грає Рятувальник Роменський з Сумщини, який сьогодні приймає енергетиків. Зеленкевич Денис, двадцять четвертий. Це Рятувальник, стартова п'ятірка. Преміум партнер Vbet ЕКСТРА Ліги.
Рятувальник.
Айван, поки що не було замін. Перша атака. І залітає м'яч. Перший удар і м'яч у сітці, друзі. Рятувальник відкриває рахунок. Ось так несподівано. Ну і головний тренер рятувальника.
Салівон.
Небезпечно може бути і енергетики зрівнюють рахунок. Ось так все. На четвертій хвилині рахунок зрівнює.
І рахунок
один один. Енергетики, перепрошую. Переходимо зараз до складу енергетиків. Скидочка назад на Кваснія. Хороший удар, але дивимося ось як батальйону сто десятої окремої механізованої колони.
як все це за
Скануйте ку ар код. Небезпечно! Не забиває зараз Дмитро. Наступний раз подивимося у повторі обов'язково. Зараз класно. Блокування тут без порушення правил. Хороша пішла у нас гра. Дивіться, знову комбінація біля власних воріт.
Рятувальник.
Ну а що тут? Немає тут порушення правил. І знову ж таки двоє футболістів Енергії. Хороший момент. Удар.
Що бойовку.
Правий нічия. Дуже важко когось виділити. Рівна гра, як на мене. Блокується цей удар. Ну і спроба тут е- піти в атаку. Зварич так наблизився.
Фікса.
Вони рахунок три два. Енергетики у Львові на Воско-арені ледь здолали Роменці. Ох, який удар зараз прошелестіло там біля виставної. Хороша передачка, можна лівою. Ще раз не дає можливості Пітуля. Безпечно! Пробиває Влад Курило. На місці Андрій Пітуля. Хороший пробиває, але Олексій Нагорний на місці.
Ніби
Пішов вперед сам Льоша втрачає м'яч. А ворота то порожній тут сирена. Ну, бачимо, там Кончаков підстраховує. Перерва.
П'ятірка виходить на другий тайм у Енергії Львів. Пітуля Андрій, капітан команди в воротах. Непоганий момент. Зараз виставной. Пітуля на місці, підстрахував своїх партнерів. Та, е, вибачте, не бачу зараз ще, е, хто знаходиться в половині майданчику. Роменчани, втрата. Прикра втрата, зараз удар! Тіряєв два один! Яка ж помилка від Валерія Гайвана. І у нас дев'яносто сьомий номер. Ударну змінку проводить дев'яносто сьомий номер. Активний. Непогана передача Зеленкевич. Удар! два два! Браво, Денис! Блискучий удар двадцять четвертого номера рятувальника. І святкує зараз Денис. Девича, який прострілював, але Нагорний уважно діяв.
Молодці!
Передача на Курила. Зараз Владислав чіпляється. Удар! Непогано. Пітуля відводить все-таки, на жаль, та відвести загрозу, перевівши м'яч на кутовий удар. Зварич непогано, але контролює. Знову з м'ячем. Зараз непогано Легензевич зіграв зі Зваричем. Трохи швидше міг Ярослав приймати рішення, але зараз Пелих. Під ліву удар, стійка! Непогано зараз приклався до м'яча. Саме Дениса Зеленкевича проти е, фактурного гравця. Зараз Тарас знаходить Радевича. Вихід! Перекидає зараз восьмий номер Нагорного, який у команди рятувальника. Тіряєв з'явився, зараз натягує, стягує, сходить в середину, удар! Кутовий. Зварич, Буньо буде бити, удар! З-під захисників і, на жаль, рахунок змінюється на користь Енергії Львів три два. Володимир Буньо оформлює дубль, пробив. Е, прямісінько. Перехоплення зараз Енергії, удар, Тіряєв. Браво, Нагорний, браво! Олексій демонструють.
Зігрують.
Ну, тримають м'яч, вбивають час. Зараз у Тіряєва можливість для взяття воріт, і це робить Андрій Тіряєв за нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Буквально з сиреною забиває Андрій Тіряєв свій дубль, оформлює, забиває четвертий. Звучить фінальна сирена після пропущеного м'яча. Тож, друзі, рахунок, матч завершено, рахунок у нас чотири два на користь Енергії.